Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер дванадцять дев'ять за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання побудувати графік функції, склавши таблицю її значень. Таблиця у мене вже готова. Я думаю, що ви перекреслите швиденько. Так, значення х я вписала. Нам з вами треба дізнатися лише значення y і накреслити наш прекрасний графік. Поїхали. Значить, y у нас дорівнює. Давайте так, я функцію не буду записувати, відразу буду підставляти значення. Ви функцію бачите дванадцять поділити на х. Тобто дванадцять, замість х пишемо мінус дванадцять, число поділене на само на себе дорівнює одиницю, але так, як у нас плюс на мінус буде мінус, мінус один. Мінус один. Записали. Y дорівнює дванадцять поділити на мінус шість замість х. Все так само, дванадцять на шість це буде два, з мінусом мінус два. Мінус два. Далі y дорівнює дванадцять поділити замість х мінус чотири. Це буде мінус три. Так, ну я думаю, такі значення вам легенько рахуються. Y дорівнює дванадцять поділити на мінус три. Це буде чотири. Мінус чотири, мінус чотири. Так. Y дорівнює дванадцять поділити на мінус два, це буде мінус шість, так? Мінус шість і на мінус одиничку. Y дорівнює дванадцять поділити на мінус один, це буде мінус дванадцять. Вліплюємо мінус дванадцять. Так, з від'ємними покончено, як кажуть, переходимо до додатніх. Y дорівнює дванадцять поділити на один, це буде дванадцять. Ну, це дзеркально, ми ж знаємо, так? Далі у нас буде шість, далі буде що у нас чотири, далі три, далі два і далі один. Ну, це дзеркальна функція, ми знаємо. Хоча я можу це дописати, дванадцять поділити на два, це буде шість. Можливо, вам прийдеться це все записувати. дванадцять поділити на три, це буде чотири. Я швиденько. Y дорівнює дванадцять поділити на чотири, це буде у нас три. Y дорівнює дванадцять поділити на шість. Я все беру з таблиці шість, значення по х. Це буде два, і y дорівнює дванадцять поділити на дванадцять, це буде одиниця. Якщо вам треба це записати, будь ласка. Переходимо безпосередньо до графіка. Люблю графіки. Так, це у нас графік. Графік повинен бути чималенький, в якому сенсі? А, тому що у нас по х і по y дванадцятка. Це буде, звичайно, нам складновато тут, але я спробую. І зараз подивлюся, наскільки це мені... М-м.
По х прекрасно, по y не дуже, да? По х до дванадцятки дійшли. О, не вийде такий графік. Так, ми його вбираємо і креслимо самостійно. Одиничний відрізок у мене буде одна клітинка. Якщо у вас дозволяє зошит, робіть дві клітинки, це буде найкраще. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Це по Y, пам'ятаємо, так, один, два. Міленько так. Ну, а що тепер поробиш, правда? п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І так само. Так, я зараз зупиню відео, намалюю, щоб було це швидше. Все, графік у мене готовий, нам треба накреслити графік. Так, я беру інший колір, щоб воно у нас не співпадало, а не береться інший колір. Добре, не хоче. Так, взяла. Так, перша точка мінус дванадцять, мінус один. Шукаємо по х мінус дванадцять. Бачите, знайшли мінус дванадцять. Опускаємося на одну клітинку, мінус один. Перша точка. Так, на перехресті клітинок, будь ласка. Далі мінус шість, мінус два. На дві клітинки опустилися. Є. Далі мінус чотири, мінус три. На три клітинки. один, два, три. Так, далі мінус три, мінус чотири на чотири клітиночки опустилися. Так, мінус два, мінус шість. Мінус два, мінус шість. Ось у нас точка. Мінус два, мінус шість. Саме головне не перепутати, так? І мінус один, мінус дванадцять. Ось мінус дванадцять, ось. Перша вітка у нас є, і так само друга. один, дванадцять. По х один, по y дванадцять. От зверху у нас точка є. Далі два, шість. два, шукаємо шість. Є два, шість. Далі три, чотири. три, чотири. Далі чотири, три. Ну, вони будуть ідентичні. Так, далі шість, два, шість, два, ну і дванадцять, один. А тепер саме головне красиво намалювати. Я не знаю, можливо, щось використаю. Що це у нас? Навіть не знаю. А ну, ні, це пряма. А ну зараз, може, вона видовжиться, як не... А. О! Ну, майже. Майже, майже, майже. Так, а що це у нас? М, ні, це нам не підходить. Тоді буду пробувати вручну, якщо ви не проти, уже як вийде, так?
І е, з'єднуємо, з'єднуємо, з'єднуємо. Мені трошечки неудобно, але ну, ось так у нас одна вітка. Головне на точки попадати, а не так, як я, будь ласочка. Ми знаємо, що цей графік не перетинає ніколи координатні прямі. Ой-ой-ой-ой. Ну, ви зрозуміли. Ну, взагалі в мене не йде чомусь, я взагалі не знаю. Так, зараз спробую ще раз. О, ні. Ну, ви зрозуміли, дві вітки по точкам, будь ласочка, у вас вручну це найкраще вийде. А ще можу показати, як це буде на геогебрі. Хто користується геогеброю, це взагалі супер, все класно, зараз покажу. Ось так виглядає наша геогебра, вона безкоштовна. Ми вводимо наш графік y дорівнює дванадцять, дванадцять поділити. Так, де наше поділити? Тоже дію поділити на х. Ось наш графік. Я зараз закрию. Ось такі віточки у нас повинні вийти. Такі красиві, так? Ну, у нас майже так вийшло. <laughs> Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!